Зеленський подзвонив Сі Цзіньпіну. Тут також питання, хто кому подзвонив, але я роблю висновок, що це подзвонив Володимир Зеленський. Чому? Тому що є офіційне повідомлення Офісу президента України про те, що ініціював цю розмову якраз Володимир Зеленський. Тобто ініціатива порозмовляти була від української сторони. Це однозначно офіційна інформація. Телефонна розмова тривала якийсь час, невідомо насправді скільки вона тривала, але певним чином теми розмови озвучуються вже другий день поспіль. Володимир Зеленський зробив ось такий пост про цю подію, провів тривалу, він каже, змістовну телефонну розмову з головою ка ен ер Сі Цзіньпіном. Вірю, що вона, а також призначення посла України в Китаї дасть потужний поштовх розвитку наших двосторонніх відносин. І тут відразу, бачите, Володимир Зеленський згадав про те, що нарешті призначений посол України в Китаї. Думаю, ця подія якраз вона і приурочена цій розмові. І зволікання насправді відбувалося з нашої сторони з призначенням посла, оскільки не було ніяких рухів з китайської сторони. Ви знаєте, що розмова про необхідність телефонного спілкування, принаймні телефонного спілкування із лідером Китаю, вона точилася з моменту, як Сі Цзіньпін зустрівся з Володимиром Путіним у Москві, і з моменту, коли Пекін представив свій так званий мирний план з дванадцяти пунктів, який вже неодноразово і ми прокоментували, і офіційна українська влада також прокоментувала. Тепер одна з тем, вона, звісно, стосувалася і цього мирного плану. Про це далі, зараз про Павла Рябікіна. Отже, в нас тепер є посол в Китайській Народній Республіці, його, його звати Павло Рябікін. Не остання людина в українському політикумі, скажу вам відверто. Відомий, відомий цей Павло Рябікін своїми діяльністю своєю в Україні, причому його політичний шлях починається практично чотирнадцять років тому, з дві тисячі дев'ятого року, в липень місяць дві тисячі дев'ятого року, квітень дві тисячі десятого, Павло Рябікін був надзвичайним та повноважним послом України в королівстві Данія. Потім він був народним депутатом України третього, четвертого і сьомого скликань. З березня дві тисячі сімнадцятого року він керував роботою міжнародного аеропорту Бориспіль на посаді генерального директора. І от знаєте, якщо знайоме це обличчя, я теж от відразу думаю, от чим людина мені найбільше запам'яталася, а вже ж <laughs> сварками Саакашвілі. Згадайте цей момент і цей проміжок якраз його діяльності на посаді керівника міжнародного аеропорту Бориспіль. З двадцятого по двадцять перший роки він очолював Державну митну службу України.
Так, ну і, власне, все. І тепер от чергове призначення. Він тепер буде послом, вже призначений послом в Китайській Народній Республіці. І це, звісно, певний такий проривний момент, який відбувається у відновленні, так, відновленні статусних і поглиблених стосунків з Китайською Народною Республікою. У відповідь Китай м, прийшле сюди до нас в Україну не на постійній основі, а просто поспілкуватися і зануритися в проблематику російсько-української війни, російського повномасштабного вторгнення. Прийшла спецпредставника Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки, якого звати Хуа Чунь-Ін. Ця людина, вона спеціалізується на зовнішній політиці, політиці у Євразійському регіоні, це так називається в Міністерстві закордонних справ Китаю. І, власне, його головне завдання, коли він прийде, також невідомо, але приїде. От. І його буде головне завдання – це якраз знайти максимальну кількість оцих от точок дотику для того, щоб можна було поєднати, поєднати, як я зрозумів з повідомлення офіційного, оцей китайський план з дванадцяти пунктів, який відверто нікуди не годиться, і з українською формулою миру Володимира Зеленського, яка прийнята за основу, ви пам'ятаєте, в останній резолюції Організації Об'єднаних Націй, яка зібрала сто сорок один голос. Китай, до речі, тоді в голосуванні цьому утримався, тому що він якраз і виношував свій оцей мирний план. Як це буде виглядати? Але, знаєте, зараз Офіс президента повідомив про те, що дві точки дотику знайдені. Так, перша – це про нерозповсюдження ядерної зброї, і друга, я так розумію, про дотримання суверенітету і, і, і кордонів. Власне, на цьому наш ем зе ес і продовжує наполягати, що будь-які перемовини, запуск будь-якої мирної ініціативи або реалізація будь-якого мирного плану можлива лише після того, як російські війська залишать територію України і вийдуть за кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Китайське телебачення показало і озвучило відеоматеріал, в якому вони торкнулися якраз заяв Сі Цзіньпіна. Там є субтитри, давайте будемо дивитися, перекладати їх.
主席习近平应约同乌克兰总统泽连斯基通电话，双方就中乌关 系和乌克兰危机交换了意见。
Так, Сі Цзіньпін провів телефонну розмову, сторони обмінялися думками про кризу в Україні.
习近平指出，中乌关系走过 三十一年发展历程，达到战略伙伴 关系水平。
Сі Цзіньпін відзначив, що китайсько-українські відносини знову через тридцять один рік на вершині.
习近平指出，乌克 兰危机复杂演变，对国际形势产生
Сі Цзіньпін також відзначив, що слож... складна еволюція українського, української кризи, серйозний вплив на міжнародну ситуацію, відповідно.
重大影响。在乌克兰危机问题上，中方始终 站在和平一边，核心 立场就是劝和 促谈。
Так, в українській кризі Китай завжди стояв на стороні миру. Основна позиція в тому, щоб схилити до миру е- і до перемовин усіх учасників.
我相继提出了四个
Так, е- я послідовно е- висуваю чотири пункти для спільного розгляду.
应该、四个共同、和三点思考。
І три пункти для роздумів.
中方还在此基础上发布了 关于政治解决乌克
На цьому Китай базує і опублікував свій документ з політичного врегулювання української кризи.
兰危机的中国立场文件。中国不是乌克 兰危机的制造者，也不是当事方。
Так, Китай не є ні творцем, ні стороною української кризи.
作 为联合国安理
Чомусь кризою постійно називають, а не війною. Як постійний член Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй і відповідальна вели... велика країна. Ми вже торкалися, до речі, цієї теми великої країни.
会常任 理 事国和 负责任 大国，我们既不会隔 岸观火，也不会 拱火浇
Ми не будемо ні дивитися на вогонь зі сторони, ні підливати масло в вогонь, не кажучи вже про те, щоб користуватися цим.
油，更不干趁机牟利的事。中方所作所 为光明正大。
То, що робить Китай, чесно.
对话谈判是唯一可行的出路。
Діалог і перемовини – єдиний можливий вихід.
核战争没有赢家。
В ядерній війні не буде переможців.
对 待核问题，有关各方都应该保持
Всі зацікавлені сторони будуть, мають проявляти стриманість при розгляді і розширенні цих питань.
冷 静克制，真正从自身和全人类的前 途命运着眼，
І по-справжньому треба зосередитися на майбутньому всього людства, аби спільно управляти кризою і контролювати світ.
共同管控好危机。
І людство контролювати.
中方将坚持劝和 促谈，为尽快止
Так. Китайська сторона буде наполягати і просувати перемовини, а також докладе е, власні зусилля для того, щоб зупинити е, конфлікт, кризу, вони кажуть, так.
战 停火、恢复和平作出自己的努力。中方将派中国政府欧亚事务特别代表赴乌克兰等国访问，就政治解决乌克兰危机同 各方进行深入沟通。
Для цього Китай направить спеціального представника китайського ем зе есу з євразійських справ для того, щоб була поглиблена комунікація з політичного врегулювання цієї кризи. Ну от це основне, так, це основне, що можна також прочитати зараз і на новинних стрічках, і в телеграм-каналах. Китай, значить, що ми тут дізналися з цього виступу? Китай запропонував яких, якісь чотири спільних пункти і ще три на розгляд. Що це за пункти, поки що не розкривається, незрозуміло, але зрозуміло то, що, що Китай хоче також самостійно докласти зусиль для того, щоб кризу врегулювати. По-перше, зараз багато говорять, ця телефонна розмова – це мінус чи плюс. Дивіться, ну, у мене бачення таке. Ми, ми по-перше, не розуміємо зміст цієї розмови. Ми розуміємо, що Володимир Зеленський доніс позицію України, а Китай доніс позицію, відповідно, Пекіна. Китай жодного разу не назвав війну війною, назвав це кризою. Китай жодного разу не визначився, хто агресор, а хто жертва. І, мабуть, для цього цей Хуа Чунін і приїде до України, аби розібратися, хто жертва, а хто агресор. Просто зараз це все виглядає як ну, така рамкова розмова, яка говорить про те, що Китай е, поважає Україну і поважає Київ. Е, далі, е, до чого це може призвести в разі, е, якщо ми зважимо на те, що готується український контрнаступ. Теж дуже багато думок з цього приводу і аналітиків вже наслухався в Ютубі цього Гівна повно про те, що це конкретна зрада, начебто не можна вести перемовини між лідерами двох країн, особливо умовно країна, яка називає себе нейтральною, з Китаєм, тому що це е, начебто е, тупа розвідка, і в розмові могло щось таке прозвучати, що Китай може злити, наприклад, Російській Федерації. Ну це зараз це фантазії, фантазії, які звучать. Я думаю, що ніякої зради немає, особливо якщо зважити на позицію Сполучених Штатів Америки і Франції, які офіційно, і Єлисейський палац і Білий дім привітали цей момент розмови і контакту телефонного між Зеленським і Сі Цзіньпіном. Вони привітали. Джон Кірбі, до речі, сказав про те, що ми не знаємо, які будуть наслідки цієї розмови, подивимося, якими вони будуть, але те, що контакт відбувся, це означає про те, що Китай не стоятиме осторонь, і все ще є сподівання, що Китай зможе вплинути на Російську Федерацію. Відповідно, домогтися виконання умовно свого мирного плану хоча б в одному або в двох пунктах. Так, це суверенітет, недоторканність державних кордонів і плюс нерозповсюдження ядерної зброї. А ось в Чехії зовсім інші настрої. Ви знаєте, новий президент там Петр Павел, який був очільником комітету штабів в Європі Північно-Атлантичного альянсу, людина військова, і в нього завжди прогнози такі максимально негативні з точки зору саме військової ситуації, військової доктрини. От він хоче, говорить про те, що Китай не хоче миру. От. І Китаю насправді вигідно, коли Росія буде продовжувати воювати в Україні, і таким чином Китаєві буде легше домагатися від Росії всіляких поступок. Ну, яких поступок, я думаю, що ми всі розуміємо, і ви чули такий вираз, що Російська Федерація – це васал Пекіна. Грубо кажучи, Китай використовує Росію як сировинний придаток до своєї економіки. І ціна нафти, наприклад, яка закуповується Китаєм, російської нафти, вона сьогодні там на рівні двохсот з копійками доларів. При ринковій вартості в сімсот. Так? Ну, тобто ви розумієте, що це символічні ціни, абсолютно демпінгова якась історія, але ну, от так от відбувається. І от Петр Павел каже, що ця історія настільки зручна для Китаю, що е, йому не цікаво займатися жодними мирними планами. Е, не дражнити Китай. Це вже реакція російської пропаганди, в тому числі і на цю розмову, і, в принципі, на бачення Кремля, хто тут хазяїн, а хто тут, значить, васал, сюзерен і так далі. І от цікавий уривок з пропагандистського проекту, по-моєму, він «Мардан» називається. Дивимось.
Вот лучше бы в наших интересах было бы, чтоб Китай и дальше толдычил свою песню про Организацию Объединенных Наций, вот, про международное законодательство. Потому что как только китайцы всерьез начнут э, поминать регулярно про какие-то исторические права, ну, считайте, что нам э, на дальневосточных границах снова, как и э, в семидесятые годы, придется разворачивать э, полуторамиллионную армию. По одной простой причине. По одной простой причине. Посмотрите э, там краткую историческую справку, как Россия приросла Приамурьем. Вообще, как Дальний Восток появился в составе Российской империи. Вот. Вас ждет много увлекательного и интересного.
Ну, посмотрим, конечно, э, и, и изучим этот момент, э, как там что приростало. Е, ну, дивіться, це, це якби <laughs> е, переживання, відповідно, кремлівські. Так? Всі розуміють, що потужний Китай рано чи пізно може стерти кордони дійсно на сході Російської Федерації, і цей процес, він, в принципі, вже почався. Активно китайці там розселюються, заселюються, це не для кого не секрет. Але от цікаво, що самі пропагандисти російські згадують устав Організації Об'єднаних Націй тільки коли їм це вигідно. Абсолютно не дотримуються цього уставу зараз по відношенню до того, що вони творять, фактично терористичні атаки і геноцид на території суверенної незалежної держави Україна. Ось такі от подвійні стандарти, але чого тут дивуватися.